Доброго дня! Мене звати Анастасія Батицька, я психолог Киїнського ліцею імені Константина Светенка, Киїнської сільської ради. Отже, унікальним викликом сучасності як для жінок, для, да, так і для чоловіків стала, звісно ж, війна. У жінок, ну, мабуть, це сприймається більш емоційно, тому що багато і гендерних викликів, тому що чоловіків забирають на війну, і жінки досить часто беруть на себе досить чоловічі ролі. Ми бачимо і в тролейбусах зараз багато дуже жінок-водіїв там, і так далі. Також емоційний, емоційний стан жінок і психічне здоров'я, ну, дуже суттєво вплинуло, тому що ми не були готові до цього. Е, ніхто не вірив. Ми навіть не, ви, не вірили ще двадцять третього, там, двадцять другого, коли ми прокинулися. От особисто я, я не вірила, що це можливо взагалі в двадцять першому столітті. І тому дійсно це, ну, дуже вплинуло на психічне здоров'я і на дітей, і на всіх, і на чоловіків, і на жінок, і на літніх людей, які теж пострадянського періоду, коли вони жили в Радянському Союзі, а потім от таке сталося, і ми всі... Е, як це буде? Ми всі нашу ідентичність зрозуміли, і ми всі українці. І це насправді дуже великий виклик нашому суспільству. Е, ну, кожен справляється, кожна людина справляється зі стресом так, як вона вміє. Тобто комусь треба погуляти, комусь треба зайнятися спортом, комусь треба е, щось смачненьке поїсти. Тобто для кожної людини це індивідуальний вихід. Е, для того, щоб надати дитині допомогу, от я як психолог, ми повинні самі для початку бути в ресурсі. Тобто я повинна добре почуватися, я маю бути, ну, більш-менш здорова, скажімо так, тому що наші дітки, вони зчитують наш стан і наші емоції. І тому, звісно ж, ми використовуємо безліч, безліч технік, які допомагають дитині вийти зі стану горювання або травматичного стану, або постресового якогось розладу. І тому ми працюємо, і ми завжди, ну, жінки завжди, скажімо так, в тилу <laughs> беруть на себе роль такого буферу, який захищає саме наступне покоління, я так вважаю.